Вітаю на кондитерському каналі і пропоную відомий торт «Верховина» за рецептом тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Випічка складається з пісочного, бісквітно-горіхового та листкових коржів, масляного крему та шоколадної помадки. Як на мене, то цей горіхово-шоколадний торт на смак та по хрусткій структурі близький до цукерок Ферреро. І хоч випічка з горіхового листкового та пісочного тіста, коржі не тверді, а крихкі. Щоб відтворити давній смак, я намагалась як можна менше відходити від фабричної рецептури, але все ж таки деякі зміни довелось зробити. Отже, пропоную приготувати цей смачний ретро-тортик разом зі мною. Почну з підготовки одного з головних складників – волоських горіхів. Щоб випічка мала більш насичений карамельний смак, їх потрібно підсмажити. Для цього ядро горіха розрізати на чотири або шість частин. Так просмажування буде ефективнішим. При середній температурі, помішуючи, смажимо до золотавого відтінку. Дрібніші частинки можуть бути більш припеченими або навіть підгорілими, тому бажано просіяти їх крізь сито. Смажені горіхи подрібнити у грубу крихту. Це не має бути горіхове борошно, частинки повинні бути як зерно гречаної крупи. Мелені горіхи будуть додаватись в два коржі та на посипку готового торта. Пісочний корж, який назвали Стефанія. До сорока грамів м'якого масла додати сорокаграмове яйце, одна третя чайної ложки амонію, сіль, ваніль, три грами какао-порошку та сорок грамів цукру. Складники вимішати. Додати сорок грамів смажених горіхів та п'ятдесят грамів борошна. Все разом вимішати. Роз'ємну форму розміром двадцять сантиметрів в діаметрі вистелити пергаментом, у форму викласти тісто. Випікати двадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Випечений корж залишити в формі до вистигання. Охолоджений вийняти з форми. Наступний горіховий бісквіт. Два яєчні білки збити до пухкої маси. Для цього коржа я взяла яйця вагою шістдесят грамів. Додати шістдесят грамів цукру, продовжити збивати. Пухкість цього тіста буде триматись на білках, тому їх потрібно ретельно збити.
До білків додати два жовтки, сорок грамів згущеного молока та ваніль. Масу акуратно вимішати лопаткою. Додати шістдесят грамів горіхів та тридцять грамів борошна. Тісто вимішати. Дно форми змастити маслом, але стінки не змащувати. Масу вилити у форму. Протягом випікання тісто припечеться до стінок і вже готовий охолоджений корж збереже свою форму, а не стягнеться у маленький коржик. Випікати двадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Корж обов'язково витримати до охолодження у формі і лише холодний виймати. Таким чином випечене тісто зафіксується і збережеться потрібна форма двадцять сантиметрів в діаметрі. За бажанням зняти припечену скоринку, яка може відійти з кремом. Наступне листкове тісто. До сорокаграмового яйця додати пів чайної ложечки оцту та дрібку солі, вимішати до однорідності. сімдесят грамів масла, охолодженого не в морозилці, а в холодильнику, потерти на терці та вимішати зі ста грамами борошна, вимішувати ложкою або лопаткою. Додати яйце та виробити тісто. Заміс робити швидко і намагатись як можна менше контактувати з тістом. Тепло рук може розтопити частинки масла, а вони потрібні, щоб створити отвори у листковому тісті. Готовий заміс помістити в холодильник на одну годину. Витримане тісто розділити на дві рівні частини. Половину повернути в холодильник, а другу розкачати. За оригінальним рецептом усі розрахунки орієнтовані на тонну готової продукції, і для кілограмового торта зробити листкове тісто за цією рецептурою буде складно, тому я пропоную змінити рецепт. В інших рецептурах також радять використати магазинне листкове тісто, можливо листкове дріжджове, але ні в якому разі не звичайне листкове, та як корж виходить твердий та сухий, а торт при розрізі розпадається на частини. Розкачане тісто повинно бути більше за діаметр двадцять сантиметрів. Корж дуже тонкий, тому його можна не проколювати виделкою. Один я проколола, інший ні, і різниці між ними немає. Випікати на пергаменті вісім-десять хвилин при двісті двадцяти градусах. З випеченого гарячого тіста вирізати корж діаметром двадцять сантиметрів.
Розкачати та випікати другу частину тіста. Молочна полива для просочування коржів. До тридцяти грамів згущеного молока додати десять грамів шоколадного лікера та тридцять грамів молока. Поливу я зробила не за фабричним рецептом, а свою власну. В оригіналі пропонують цукор, есенцію ромову та коньяк. Наступний крем. До ста шістдесяти грамів м'якого масла додати сто грамів згущеного молока, п'ятнадцять грамів какао, двадцять грамів шоколадного лікеру та ваніль. Крем збити. Вимішувати недовго, щоб маса не розшарувалась. В оригінальному рецепті крем більш жирний та солодший. Готовий крем розділити на чотири рівні частини, кожна приблизно сімдесят-сімдесят п'ять грамів. Шоколадна полива за моїм рецептом. п'ятдесят грамів масла, п'ятнадцять грамів какао, тридцять грамів цукру, ваніль, сіль та двадцять грамів молока. Складники помішуючи довести до кипіння. В результаті повинна вийти гладка однорідна маса. Щоб зібрати торт, потрібно мати поливу для просочування коржів, помадку, крем і самі коржі, пісочний стефанія, бісквітний горіховий та два листкові. Завдяки правильному випіканню всі коржі однаково рівні і не потребують підрізання. Складаємо торт. Нижній корж в торті пісочний. Його потрібно змастити молочною поливою, потім кремом. Всередину торта помістити два листкові коржі, які змастити кремом. Зверху викласти горіховий корж. Його також помірно просочити молочною поливою. Боки торта вирівняти кремовою масою. Верх залити шоколадною помадкою. Витримати в холодильнику до застигання крему та помадки. Половину торта я вкрила горіховою крихтою, другу половину засіткувала білим шоколадом. Я вирішила дооздобити кремовими розетками. Для цього я доробила ще одну третю крему. Хрусткі коржі з горіхами, молочно-масляний крем з нотками ванілі та шоколадного лікера разом творять неперевершений багатий смак. Я впевнена, що вам сподобається цей ретро-тортик.